Вправа номер 436. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Спочатку спростимо вираз, а потім підставимо значення. Вираз номер 1. Х плюс 2 помножене на х мінус 5 мінус х мінус 3 помножене на х плюс 4. Застосуємо правило водограя. Х помножене на х, х в квадраті, х помножене на мінус 5, мінус 5х, 2 помножене на х буде у нас 2х, та 2 на мінус 5 – мінус 10. Мінус, ставимо дужечку, пишемо х на х, х в квадраті, плюс 4х, мінус 3 на х, мінус 3х, мінус 3 на 4 – мінус 12. Дорівнює. Відкриємо дужечки. Х квадрат мінус 5х та плюс 2х – це в нас буде мінус 3х, мінус 10, мінус, змінюємо знак на протилежний. Х квадрат мінус 4х плюс 3х плюс 12 дорівнює. Зводимо подібні доданки, х квадраті та мінус х квадраті скорочуємо, мінус 3х та плюс 3х скорочуємо, залишається мінус 4х, мінус 10 та плюс 12 скорочуємо, плюс 2. Тепер можемо підставити значення для х. Х дорівнює мінус 5 та 5. Мінус 4 помножене на мінус 5,5 плюс 2. Дорівнює. Мінус на мінус буде плюс. 4 на 5,5 це в нас буде 22 плюс 2 дорівнює 24. Номер 2. Y плюс 9 помножене на y мінус 2 плюс 3 мінус y помножене на 6 плюс 5y. Так само, спочатку зробимо спрощення, а потім підставимо значення для y. Застосуємо правило водограя. Y на y – y квадрат, y на мінус 2 – мінус 2y, плюс 9y мінус 18, плюс 3 на 6 – 18, плюс 15y мінус 6y та мінус 5y в квадраті. Дорівнює. По-перше, 18 та мінус 18 скорочується. Далі зводимо спільні доданки.
Y квадрат мінус 5y квадрат буде мінус 4y квадрат. Далі зводимо подібні доданки з y. У нас є мінус 2y плюс 9y, це буде 7y, плюс 15y, це в нас буде 22y, та мінус 6y, це в нас буде 16y. Плюс 16y. Дорівнює. Тепер можемо підставити значення для y. Y дорівнює мінус 1 ціла і половинка. Тобто це в нас буде мінус 3 других. Підставимо мінус 4 помножене на мінус 3 других в квадраті плюс 16 помножене на мінус 3 других. По-перше, піднесемо до квадрата мінус 3 других. Коли показник степеня у нас парне число, то результатом у нас буде додатнє число. А отже, мінус 3 других в квадраті – це буде 3 других в квадраті. Перепишемо. Мінус 4. 3 других в квадраті – це в нас буде 9 поділене на 4. Мінус 16 помножене на 3 поділене на 2. 4 та 4 скорочуються, 16 та 2 скорочуються, залишається 8. Отримаємо мінус 9 мінус 24. Це у нас буде мінус 33. Вправа номер 437. Так само спочатку зробимо спрощення, а потім підставимо значення а. А плюс 3 помножене на а мінус 10 мінус а плюс 7 помножене на а мінус 4 дорівнює а в квадраті мінус 10а плюс 3а мінус 30. Мінус ставимо дужечку, це в нас буде а квадрат мінус 4а плюс 7а та мінус 28. Дорівнює. Перепишемо, відкриваючи дужечки. Це в нас буде а квадрат, а мінус 10 плюс 3 це в нас буде мінус 7а, мінус 30. Міняємо знак на протилежний, це в нас буде мінус а квадрат, плюс 4а мінус 7а плюс 28. Дорівнює. А квадрат та мінус а квадрат скорочуємо. Мінус 7а мінус 7а це буде мінус 14а, плюс 4а це в нас буде мінус 10а. Мінус 28 плюс мінус 30 плюс 28 це в нас буде мінус 2. Тепер можемо підставити значення а. Мінус 10а помножене на мінус 0,01 мінус 2.
Так? Отримаємо. Мінус 10 помножене на мінус 0,01, це буде дорівнювати 0, 0, 1, 0, 1 та мінус 2 в результаті отримуємо мінус 1,9. Номер 2. 8c плюс 12 помножене на 3c мінус 1 плюс 3c плюс 2 помножене на мінус 5c мінус 6. Дорівнює. Перемножимо. 8c помножене на 3c у нас буде 24c квадрат мінус 8c плюс 36c мінус 12. Мінус 3c на мінус 5c мінус 15c квадрат мінус 18c мінус 10c мінус 12. Зведемо подібні доданки. 24c квадрат мінус 15c квадрат. Буде 9c квадрат, потім мінус 8c плюс 36c, мінус 18c та мінус 10c. Ці доданки скорочуємо, отримуємо 0 помножене на c та мінус 24. Тепер підставляємо значення для c. Це дорівнює 1,1 третя. Переведемо в неправильний дріб. Це в нас буде 4 третіх. Перепишемо. 9 помножене на c в квадраті, це в нас буде 16 дев'ятих мінус 24. 9 та 9 скорочуються. 16 мінус 9 буде дорівнювати мінус 8. Вправа номер 438. Розв'яжіть рівняння. 2х мінус 3 помножене на 4х плюс 3 мінус 8х квадрат дорівнює 33. Виконуємо множення. Отримаємо 8х квадрат, 2х помножене на 3 плюс 6х мінус 12х мінус 3 помножене на 3 мінус 9 мінус 8х квадрат дорівнює 33. 8х квадрат та мінус 8х квадрат скорочуємо. 6х мінус 12х буде мінус 6х, мінус 9 дорівнює 33. Мінус 9 переносимо у праву частину, змінюючи знак на протилежний. Отримуємо 33 плюс 9, мінус 6х буде дорівнювати 42. А отже, коренем цього рівняння є 42 поділене на мінус 6 буде мінус 7. Номер 2.
2х мінус 6 помножене на 8х плюс 5 плюс 3 мінус 4х помножене на 3 плюс 4х дорівнює 55. 2х на 8х – 16х квадрат плюс 10х мінус 48х та мінус 30. Плюс 3 на 3 – 9, плюс 12х мінус 12х та мінус 16х в квадраті. 4х та на 4х буде 16х в квадраті. Все це дорівнює 55. Скорочуємо. 12х та мінус 12х скорочується. 16х квадрат та мінус 16х квадрат. Далі зводимо подібні доданки. 10х мінус 48х. Отримаємо мінус 38х. Мінус 30 плюс 9 буде мінус 21 дорівнює 55. Мінус 38х, мінус 21 переносимо в праву частину, буде дорівнювати 55 плюс 21. Мінус 38х буде дорівнювати 76. А отже, коренем цього рівняння є 76 поділене на мінус 38 буде мінус 2. Номер 3. 21х квадрат мінус 3х мінус 7 помножене на 7х мінус 3 дорівнює 37. 21х квадрат мінус, відкриваємо дужечки, 3х на 7х 21х квадрат мінус 9х мінус 49х та плюс 21 дорівнює 37. 21х квадрат. Далі змінюємо знак на протилежний, коли відкриваємо дужечки. Мінус 21х квадрат плюс 9х плюс 49х мінус 21 буде дорівнювати 37. 21х квадрат та мінус 21х квадрат скорочуємо. 9 плюс 49 отримуємо 58х. Мінус 21 переносимо в праву частину та отримаємо 37 плюс 21. 58х буде дорівнювати 58, а отже коренем цього рівняння дорівнює 1. Номер 4.
Х плюс 1 помножене на х плюс 2 мінус х мінус 3 помножене на х плюс 4 дорівнює 12. Перемножимо. Х квадрат плюс 2х плюс х плюс 2 мінус х квадрат плюс 4х мінус 3х мінус 12 дорівнює 12. Відкриваємо дужечки. Х квадрат плюс 2х плюс х плюс 2 мінус х квадрат мінус 4х плюс 3х плюс 12 дорівнює 12. Скорочуємо. У лівій та у правій частині маємо число 12, а отже можемо його скоротити. Х квадрат та мінус х квадрат скорочуємо. Зводимо подібні доданки з х. 2х плюс х буде 3х, мінус 4х мінус х та плюс 3х це в нас буде 2х. Плюс 2 дорівнює 0. А отже, 2х буде дорівнювати мінус 2, а отже, х дорівнює мінус 1. Номер 5. Мінус 4х плюс 1 помножене на х мінус 1 мінус х буде дорівнювати 5 мінус 2х помножене на 2х плюс 3 мінус 17. Дорівнює, перемножуємо. Мінус 4х квадрат плюс 4х плюс х мінус 1 мінус х дорівнює 5 на 2х 10х плюс 15 мінус 4х квадрат мінус 6х мінус 17. Дивіться, зліва та справа у нас стоїть мінус 4х квадрат. Можемо скоротити. Х та х скорочуються. Далі всі доданки з х перенесемо у ліву частину, отримаємо 4х мінус 10х плюс 6х буде дорівнювати 15 мінус 17 та переносимо мінус 1 в праву частину, це буде плюс 1. 4х плюс 6х, 10х мінус 10х отримаємо 0 помножене на х буде дорівнювати мінус 1. Коефіцієнт біля х дорівнює 0. На 0 ділити не можна. А отже, це рівняння коренів немає. Записуємо рівняння коренів немає.